Чи задумувались ви, скільки шкарпеток можна купити на 1 кілограм? Дуже багато. А якщо я скажу, що вони коштують лише 637 гривень, це взагалі дуже класна ціна. Лот буде йти від 5 кілограм і ціна лоту 3185 гривень. Це просто неймовірна гора різних шкарпеток. Показую, які можуть бути. Можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. Як ви бачите, ось такі ідуть чорні. Здебільшого можуть попадатись чорні, сірі, темно-сині, але можуть бути і з принтаціями. Можуть попадатись ось такі довгі, новорічні. Класно будуть фіксуватися на ніжці, бо в них є така класна резиночка. Розміри абсолютно різні. Далі показую, є ось такі варіанти, є пакування по 2 одиниці, по 3, по 7, по 5, абсолютно різне. Тобто ви отримуєте класний лот із різними видами шкарпеток. Далі ось такий варіант може бути. Подивіться, ну прям Jingle Bells уже. Хочеться свята. А ще покажу ось такий варіант. І хочу сказати, що ось такі у нас є кольором, принтом і худі, і кігурумі. Ви можете купити такі шкарпетки і також придбати в нас і кігурумі, і класні кофтинки, і зробити фотосесії, наприклад. Це чудова ідея для подарунку, тобто можна класно поєднувати. Нагадаю, лот коштує 3185 гривень. Це завжди актуальний товар, тому звертайтесь до наших менеджерів під відео всі контакти.